Каналі Т В сім плюс нова інформаційна година триває просто зараз. Нагадую, з вами в студії Богдан Шемчук. Ми продовжуємо наживо висвітлювати усі актуальні події щодо російсько-української війни. Також закликаю вас, аби ви доєднувались до наших соцмереж, підписуйтесь на наш Instagram та Telegram-канал, доєднуйтесь до нашої фейсбук-спільноти і обов'язково також підпишіться на наш YouTube-канал, адже впродовж цієї інформаційної години будемо говорити про оздоровлення школярів, зокрема, як працюватимуть дитячі табори влітку. Про це детальніше із гостею, яка з нами на відеозв'язку, Ольга Кшановська, директорка департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради. Пані Ольга, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Тож знаємо про те, що у дві тисячі двадцять третьому році планується оздоровлення школярів на базі комунального табору та інших таборів. Також будуть в тому числі і пришкільні та табір при Палаці творчості. Будуть, власне, і спортивні табори при дитячо-юнацьких спортивних школах. Крім того, планується оздоровлення для діток героїв в межах програми «Родини героїв». І на це, власне, передбачили все понад дванадцять мільйонів гривень, а з початку року ця сума склала шістнадцять з половиною мільйонів гривень. Давайте поспілкуємося по, окремо по кожному з пунктів. Власне, планується перше – це оздоровлення школярів на базі комунального табору та інших таборів. Які в нашому місті є комунальні табори і яка програма буде, і скільки триватимуть ці табори?
Ну, якщо ми говоримо про комунальний табір, це комунальний табір наш табір «Чайка». Раніше він був в підпорядкуванні Департаменту освіти. Минулого року, навіть поза минулого року, ми передали на управління соціальних, соціального захисту, оскільки трішечки формат табору хотіли видозмінити. Минулого року ми не проводили яскраву оздоровчу кампанію в зв'язку з активними бойовими діями. У нас лише працював табір при Палаці творчості. Цьогоріч в умовах воєнного стану ми можемо задовільнити потреби наших діток. З першого червня у нас стартує оздоровча кампанія. Ми спільно з управлінням молоді і спорту і соціального захисту, кожен на своєму, як то кажуть, фронті забезпечує те, що відповідає в їхній посадовій інструкції. В нас розпочне, розпочнуть діяльність більше двадцяти п'яти закладів, будуть організовувати пришкільні денні табори. Більше акцент – це, звичайно, початкова ланка, тому що батьки зацікавлені більше, а вже старшокласники, тобто починаючи з п'ятого класу, попит зменшується, оскільки є різноманітні і секції, і спортивні, і мистецькі, відповідно, від п'ятого класу діти більше цікавляться тими секціями. Але наші початкові заклади і початкові ланки будуть забезпечувати табори з денним перебуванням. Будемо працювати протягом двадцяти одного дня, а, а далі в липні і в серпні буде працювати табір при Палаці творчості для вихованців Палацу творчості.
Так, якщо давайте е, продовжимо там стосовно комунального, е, до комунального табору, якщо потрапити до «Чайки», так, е, чи, чи відкритий ще набір, по-перше, так, скільки взагалі дітей плануєте прийняти цього літку, е, і як подавати документи, і які необхідні документи?
Значить, є пільгові категорії осіб і є платна, на платній основі. Відповідно, більше акцент робимо на пільгові категорії, тому що в нас категорія пільгова збільшується кожного дня, тому що гинуть наші військові, діти отримують статус діто-, діток загиблих. Взагалі, пільгових протягом чотирьох змін управління соціального захисту планує оздоровити більше шістсот дітей пільгової категорії. Так само вони розпочинають діяльність з першого червня, буде чотири зміни, які будуть тривати двадцять один день. Між змінами теж буде перерва для того, щоб підготувати табір по завершенню однієї зміни перед початком іншої. Буде сімдесят відсотків це пільгова категорія, тридцять відсотків це платні путівки. В принципі, ми спільно з соцзахистом інформували батьків, надавали інформацію і в наших різноманітних групах інформаційних, де вони можуть придбати путівку, на підставі якого документу. Пільгові категорії подають свої документи, підтверджуючи в закладі освіти, відповідно адміністрації семи років по законодавству до завершення освітнього процесу, тобто це одинадцятий клас, вісімнадцять років. Ну, зазвичай батьки першокласників бояться відпускати дітей, тому цієї категорії в нас значно менше. Ну і старшокласників ми розуміємо, що в них зараз активно розпочинається з п'ятого червня вступна кампанія, вони будуть здавати мультипредметний тест і зазвичай не користуються попитом для одинадцятого класу, тому що вони вже будуть готуватися до вступу в вищі заклади освіти. Зазвичай це починаючи з четвертого по дев'ятий, десятий клас, це така активна категорія, вікова категорія дітей, батьки яких, по-перше, не бояться відпускати навіть до початку повномасштабного вторгнення в таборі, облаштоване укриття. Зараз на базі даного табору відбуваються інші заходи, тобто є всі умови для того, щоб діти безпечно могли оздоровитися.
Щодо пришкільних таборів, скільки дітей там зможуть прийняти, власне, яка процедура так само там запису на, на пришкільні табори, вікова категорія так само і стосовно укриттів, питання також залишається актуальним.
Так, питання залишається актуальним, але дані пришкільні табори будуть працювати на базі тих закладів, які, в принципі, в нас працюють з першого вересня, які мають допуск від обласної адміністрації, мають акти перевірки укриттів, відповідно, ті укриття можуть функціонувати. Також ми зараз активно здійснюємо опитування батьків, чи є потреба, щоб ми розуміли, який педагогічний склад має бути задіяний, яка вікова категорія. Зазвичай більше попит, це я ж кажу, це перші, тире четверті класи, тобто початкові, також є бажаючі п'яті, шості класи, їх, але їх значно менше. Ми доєднуємо і багато різноманітних інших установ, які допомагають нам задіяти таку у виховні розвивальні заходи. Це і патрульна поліція, це і працівники Де Ес Ен Ес, Це галузь бібліотек доєднується до заходів, також театри, кінотеатри, наш інформаційний туристичний центр надає послуги екскурсій по місту Хмельницькому. Вони зараз стали дуже актуальні, тому що історію і міста, і держави потрібно знати. Взагалі ми будемо акцентувати увагу, робити пришкільні табори більше національно-патріотичного напрямку, тому що ми розуміємо, що це основа з основ, яка дає далі в майбутньому виховати потужного патріота, який буде захищати нашу територіальну цілісність.
Пришкільні табори будуть на безоплатній основі для батьків.
Вони будуть на безоплатні. Єдине, що батьки будуть платити за харчування. Для пільгової категорії буде харчування безкоштовно за рахунок міського бюджету. Батьки теж ознайомлені, яка пільгова категорія може бути. Це малозабезпечені, це багатодітні, це діти учасників АТО, ООС, це діти загиблих або ті батьки, які мають учасника бойових дій, вони можуть користуватися безкоштовним харчуванням. Всі інші категорії будуть платити за харчування.
Також буде функціонувати табір при Палаці творчості. Розкажіть окремо про цей табір, яка буде там програма, скільки триватиме він.
Він триматиме липень, серпень, червень буде активно готуватися, тому що зазвичай в червні діти ходять в пришкільні, а вже липень-серпень буде працювати табір при палаці. Туди будуть ходити діти-вихованці гуртків Палацу творчості. Вони будуть так само мати і виховний, і розважальний напрямок, просвітницький, національно-патріотичний. Теж зміна буде тривати двадцять один день. Кількість загонів ще ми теж вивчаємо потребу, тому що кожного дня ситуація змінюється, особливо якщо маємо надзвичайну ситуацію в нашому регіоні. Ви розумієте, що інстинкт самозбереження спрацьовує, батьки починають змінювати свою думку, чи потрібно дітей відпускати в табір, чи не потрібно. Тому ми готуємося і з липня місяця ми готові будемо запустити Палац творчості.
Як записатися в табір при Палаці творчості? Так само, чи на безоплатній він основі буде для батьків, і яка різниця між буде пришкільним табором і табором при Палаці творчості?
Ну, дивіться, різниця буде відрізнятися в тому, що пришкільний – це ті учні, які ходять в школу, так, наприклад, там школа номер двадцять шість, відповідно, це є учні двадцять шостої школи. При Палаці творчості будуть ходити лише вихованці Палацу творчості, тобто інші діти, які не є вихованцями гуртків Палацу творчості, вони не будуть задіяні. Вони так само формують списки з своїми керівниками гуртків, тобто батьки, батьків опитують, чи є така потреба, формують списки. Табір повністю безкоштовний, лише так само плата за харчування, вона нічим не буде відрізнятися від пришкільного, тобто аналогічно буде харчування, будуть забезпечувати наші шкільні заклади. Єдине, що, знову ж таки, пільгова категорія буде мати безкоштовне харчування, діти, які не мають пільги, відповідно, будуть платити за харчування.
Також функціонуватимуть табори при дитячо-юнацьких школах. Розкажіть про них, скільки триватимуть вони, так само чи платно, чи безоплатно це буде для батьків.
Все однаково, тому що в нас є рішення виконавчого комітету, прописано, які умови, тобто вони нічим не відрізняються, знову ж таки, це вихованці тих спортивних гуртків, в них там буде посилена підготовка до і змагань, і взагалі їхня фізична підготовка. Це більше вам зможе розказати управління молоді і спорту. Те, що департамент, ми забезпечуємо харчування для спортивних шкіл, тому що вони межують з нашими закладами загальної середньої освіти, і ми маємо таку вже практику, що ми надаємо їм харчування. Вони повністю харчуються за кошти тих спортивних шкіл, тому що це вважаються обдаровані діти, які мають багато спортивних досягнень, і повністю цей табір буде безкоштовний для спортивних шкіл, тобто діти не платять за харчування, бо вони теж вважаються такою обдарованою категорією, яка прописана в законі про оздоровлення, є пільгова категорія.
Так, ну і окремо це оздоровлення дітей наших героїв за програмою «Родини героїв». Наскільки я розумію, це, власне, відбуватиметься це оздоровлення на базі табору «Чайка», правильно?
В базі табору «Чайка», так, і ці пільгові категорії є і в наших закладах освіти. Харчування – це теж передбачено все програмою «Родини героїв». Просто діти можуть спочатку бути в наших закладах освіти, а потім, наприклад, виявити бажання поїхати на одну з чотирьох змін в «Чайку». Це все входить в цю одну програму.
Чи якісь інші табори по Україні будуть відкриті для цієї програми, чи от виключно комунальний?
Ні, виключно комунальні, тому що ті, які фінансуються з міського бюджету, в нас то є пропозиції цієї поїздки. Ми минулого року в грудні так діток загиблих була така поїздка у Францію, де перебування, проживання було за кошти зустрічаючої сторони, а ми забезпечували лише довезення за кошти міського бюджету біля сорока діток нашої громади, які, батьки яких загинули в цій страшній війні, мали можливість відволіктися, отримати таке спілкування з нашими партнерами країною Францією.
Пані Ольго, дякую вам за те, що були разом із нами. Друзі, нагадую, Ольга Кшановська, директорка департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради, детальніше говорили про оздоровлення школярів і як працюватимуть дитячі табори влітку. Ще раз дякую.